Доба на розкриття злочину і одне врятоване життя. На Львівщині правоохоронці затримали трьох чоловіків, яких підозрюють у вбивстві львівського таксиста. Тіло водія з ножовим пораненням в серце знайшли в передмісті Києва. Доки оперативники розкривали цей злочин, зловмисники планували ще і інший. Мали намір позбавити життя ще і столичного таксиста. Наталка Волосацька розповість історію.
Це був звичайний виклик, кажуть у службі таксі. Близько першої дня двоє чоловіків замовили машину до Львівського залізничного вокзалу і сказали, що поїдуть в Житомир. Вартість поїздки становила близько 7 тисяч гривень.
По телефонному дзвінку абсолютно ніяких підозр не було, що там може щось статися. У базі даних вони в нас не числилися як постійні клієнти.
На виклик поїхав 31-річний Євген. За словами правоохоронців, з вокзалу він забрав двох чоловіків ромської національності. Ймовірно, дорогою клієнти змінили точку призначення із Житомира на Київ. На під'їзді до столиці у селі Софіївська Борщагівка пасажири убили таксиста.
Це було ножове проникаюче поранення в область серця. Після чого вони пограбували, забрали гроші і забрали мобільний телефон. Враховуючи, що вони приймають наркотичні засоби, можливо, це було з метою подальшому купити наркотичні засоби.
Ввечері тіло і відкриту машину поруч виявили перехожі. Тим часом чоловіки викликали київського таксиста, взяли в авто ще одного свого товариша і знову поїхали до Львова.
Они мне предложили 4000 гривен, плюс заправлять автомобиль. После того, как мы добрались до города Львов, они со мной сразу не рассчитались. Начали говорить, что, мол, оплатят попозже.
За словами правоохоронців, клієнти найпевніше чекали, аби звечоріло, щоб убити і цього таксиста. Утім, завдяки спільним зусиллям київських і львівських оперативників підозрюваних затримали поблизу Львова.
Дані люди раніше судимі, вони підозрюються у вчиненні великої кількості грабіжів та розбійних нападів як на території міста Києва, так і Київської області.
Затриманим 34, 36 і 39 років усі жителі Київщини. Зараз їх допитують поліцейські, з'ясовують роль кожного і мотиви. Про загиблого відомо, що у службі таксі він працював 2 роки, був неконфліктним, мав дружину. Колега загиблого Юрій таксує вже 13 років. Каже, був у схожій ситуації. 2012-го йому приставили пістолет до скроні. Після того замовлень на поїздки за межі області не бере.
Засоби комунікації, звичайно, існують. Та. Тривожні всякі сигнали. Якщо якийсь такий от секундний перебіг обставин, да, якийсь психопат або ще шансів немає, нічого не допоможе.
За словами досвідченого таксиста, заздалегідь розгледіти небезпеку неможливо, запевняє, всі його колеги усвідомлюють, потенційний ризик може бути у кожній поїздці. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, TSN, 1+1.